У нас на подвір'ї ми покроково створюємо ландшафтний дизайн. Високі грядки, оранжерея, паркан із туй, міні-парк з декоративними рослинами, такими як магнолія, штамбові троянди, верби, штамбова ялинка, також стіна із плюща і висаджена гортензія по периметру подвір'я. Наступним нашим етапом є створення колекції півоній, тобто висадження такого міні-поля півоній з найкрасивішими сортами. Осінь – це найкращий час, щоб посадити або пересадити півонію. Взагалі, в ідеалі садити в вересні, в жовтні, до середини жовтня, але якщо осінь тепла, можна і пізніше. Ми свої півонії висаджуємо зараз, на початку листопада, це трохи пізніше, але швидше ми не могли посадити з двох причин. По-перше, ця, цього року осінь дуже дощова, настільки мокро, що неможливо дотепер було підготувати ділянку під посадку цибулькових і також півоній. Тільки тепер підготовлюємо і починаємо все садити. Друга причина, чого ми не могли посадити швидше, це те, що весь наш посадковий матеріал, всі півонії є голландськими, і їх тільки в Голландії викопують дуже пізно, і до нас вони приходять в кінці жовтня. Тому ми тільки тепер висаджуємо півонії. Ще не пізно. Головне, щоб після посадки залишалося три-чотири тижні до перших сильних морозів. Ми будемо висаджувати сюди кореневища всі, які мають дві-три бруньки. Це найкращий розмір, тому що більшість із цих кореневищ вже будуть цвісти цієї весни. Ось такого розміру. Якщо менші, мають лише одну-дві бруньки, це молоді кореневища, і їм потрібно трохи більше часу, щоб укріпитися і нарости. Менші кореневища будуть цвісти через декілька років. Є також дуже потужні великі кореневища, які вже мають три-п'ять бруньки. З них буде рости великий пишний кущ з таким рясним цвітінням вже в перший рік після посадки. Тому, коли ви вибираєте півонії, звертайте увагу на розмір. Зараз ми маємо дуже великий асортимент півоній, можна обрати в нас на сайті matla flowers крапка com крапка ua. Чим більше бруньок, тим потужніше кореневище і тим швидше воно зацвіте. Ми садимо півонії ось тут. Тут приблизно поміститься до ста кущів. Це південна сонячна сторона, якраз те, що люблять півонії. І з легкою напівтінню, яка буде створюватись від теплиці. Взагалі висаджуйте на сонячні або такі злегка притінені місця, щоб всі кольори були насиченими і яскравими. Як ми садимо півонії? Спочатку потрібно підготувати ямки. В нас їх тут дуже багато, тому зручніше робити мотобуром. Якщо у вас лише декілька, декілька кущів будете садити, просто лопатою викопуємо яму на глибину п'ятдесят сантиметрів і на ширину п'ятдесят сантиметрів. Хоч кореневище не дуже велике, але яма має бути дуже велика, тому що ми будемо її заповнювати і дренажем, і готувати ґрунтосуміш. Тому яма глибока і широка. Відстань між е, Кущами має бути в ідеалі вісімдесят-сто сантиметрів. В нас тут вісімдесят сантиметрів, тому що тут така масова посадка. Від, має бути відстань точно не менше, як вісімдесят сантиметрів, тому що півонії на одному місці можуть рости десять і більше років. І для того, щоб коренева система мала де розростатися, щоб листя не мішали одного сорту іншому, тому садимо на глибину віс-, на відстань вісімдесят сантиметрів. Можна також навіть і метр. На дно насипаємо шар дренажу. Може бути щебінь, бита цегла, може бути багато піску. Ми вже ось тут дренаж засипали, після того готуємо ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш виглядає ось так. Сюди входить земля з городу, трохи піску, також можна дати, якщо маєте деревний попіл і суперфосфат. Ми даємо осмокот до цієї ґрунтосуміші. Це добриво довготривалої дії. Дуже класний варіант, тому що протягом тривалого часу буде забезпечувати півонію поживою. Насипаємо ґрунтосуміш майже під сам верх і ставимо кореневище бруньками до верху. Ставимо кореневище так, щоб бруньки були приблизно на три-п'ять сантиметрів від поверхні землі, не глибше. Якщо дуже глибоко посадити кореневище, то воно не буде цвісти. Ось так жменьку осмокоту біля кореневища і засипаємо. Після посадки потрібно добре полити, для того, щоб ґрунт осів, і замульчувати. Ми будемо поливати і мульчувати, коли вже повністю посадимо всі півонії, так буде зручніше. Півонії не люблять, коли їх дуже часто турбують, тому пересаджувати потрібно приблизно раз на сім-десять років, а деколи і більше, коли кущ вже дуже великий, загущений, або коли вже починає цвісти слабше. Найкраще пересаджувати в кінці серпня на початку вересня, коли вони вже починають впадати в такий стан спокою, але у них вже сформувалися бруньки відновлення. Зараз я нічого пересаджувати і розділяти не буду, але скажу вам лише в двох словах. Пересадити найкраще, як я вже сказала, в кінці серпня на початку вересня, і пересадити таким чином. Викопуємо кореневище із землею, від землі обтрушуємо і промиваємо. Тоді даємо трошки підсохнути і гострим ножем розділяємо кореневище так, щоб на кожній частині була частина здорового кореня і дві-три бруньки. Дуже багато питань виникало, коли краще пересаджувати, викопувати півонії. Найкраще у вересні. Місце зрізів присипаємо попелом або обробляємо фунгіцидом. І далі садимо все так, як я і розказувала.
Якщо ви ще досі не маєте півонії у себе в саду, то ви багато втрачаєте, тому що це такі квіти, які посадили один раз, і вони десять років ростуть на одному місці. Вони просто ростуть собі і кожної весни тішать вас своїм цвітінням. З кожним роком кущі стають все пишніші і е, цвіті, цвітіння у них набагато рясніше, навіть без особливого догляду. Можна розпочати з самих таких класичних сортів, які добре ростуть і на сонці, і в півтіні, як Сара Бернар, Command Performance, Many Happy Returns, Festiva Maxima. А можна також обирати такі сорти дуже ексклюзивні, як виглядають на інстаграмних фото, коралові, жовті і то гібриди. Заходьте до нас на сайт, в нас є близько ста сортів, дуже красивих. Заходьте і обирайте.